Я не їв ще.
Пан СО, добрий день, бажаю вам здоров'ячка гарного.
Бажаю здоров'ячка, панове. А можна когось одного хоча б посвідчення?
Давайте я вам посвідчення покажу.
Там ім'я, прізвище можете так пальцем прикрити, якщо.
Та, будь ласка, я вам повністю покажу. Дістану посвідчення, покажу на рівні очей.
Та взяв посвідчення, та показав, ще взяв одне, подивився, віддав громадянину. Будь ласка, проїжджайте.
Дякую.
Ти закрив?
Все, є, закинув вам там 4 шльома.
Конечно. Давай на
Наша 2, 3, 3, 2.
2, 3, 3, 2. А з мигалками залітаємо?
Не бачу сенсу. Себе спалити завчасно.
На криші.
Там ще один, ще один. Обережно, обережно, обережно.
Мінус, мінус, мінус усі. Ми в ангарі, якщо ти прийом.